Кума, привіт.
А ну пішов вон отсюдова.
Я зайду.
Заходь. Що надо? От.
Кума гукай.
На що?
Що, не бачиш, на що, будемо на рибалку їхати з ними собиралися ще з прошлої неділі. Бігом давай гукай.
Яка рибалка? Ти бачиш, що я знайшла у нього після цієї вашої рибалки? Що це?
Так а він же каже, що це?
Він не може сказати, кум, він без сознання лежить.
Кума, не можна так з кумом, понімаєш? Це, кума, золоті сережки.
Я бачу.
Понімаєш?
Да.
Ну що ж, прийдеться сказати тобі горьку правду, звісно. Я його просив, щоб він тобі не розказував, але я скажу. Рибу ми на них ловимо, понімаєш? Всі ловлять на вольфрам і на свинцові мармишки, а ми з кумом на золото. То, що ти на вольфрам отак, коли на дрочку проводку робиш, риба не бере. А ми потім з ним поняли, що коли показуєш золоту прикрасу, ділаєш проводку малейшу на золото, в заглот прям починає брати. І ми про це нікому не розказували, навіть тобі я сказав не казати, кума. А ти людину покалічила.
Конечно. Ну, допустим, я така дурна. Як же ж риба називається, що ви її ловите на золото?
Ну ця ж красногубка.
Яка?
Красноперка, кажу, і плотва. Що тут непонятного?
Угу.
Давай, кума, дзвони в скору. Нам надо ще кума откачать. Нам з ним на рибалку їхати. Я що, зря з красногубками договарювався?
З ким?
Кажу, красноперку, що я зря закармлював, їздив, чи що?